Всім привіт, любі друзі! Вітаю вас в цьому влозі. <laughs> Якось так вийшло, що я тільки що прокинулась в дуже гарному настрої, хоча вчора у мене була просто depression. Я не знаю, вчора я просто пролежала весь день в ліжку, мені нічого не хотілося робити, я просто дивилась фільми, була дуже сумна, коротше, взагалі були vibes off. Я думала, що сьогодні буде влог про те, як я, типу, виходжу з цього стану, але якось я прокинулась з правильної ноги, побачила щось позитивне там в інтернетах і така, ну, хороший день. Але все одно це влог бісить. Цей влог буде присвячено стану, важливості гарного стану. Тому що я от вчора лежала в цій depression, ну не взагалі не вчора, це отакий якийсь дуже дурацький дебільний настрій. Триває вже години дві, тижня два. Я не знаю, що з собою робити. І мені це не подобається, бо в мене нема натхнення, мені нічого не подобається, я нічого не хочу робити. Все здається безглуздим, сенсу життя немає, депресія. Але сьогодні поки що я ще довольна. <laughs> Поки що, ще не вечір, ще тільки ранок. Будемо разом з вами проводити цей день і робити те, що має мене надихнути. Я покажу, що я люблю робити, коли мені сумно. Вчора, наприклад, я нічого не робила, але сьогодні я налаштована не бути сумною, бо в мене купа справ. От, тому беру вас з собою. Перший факт, який вам треба знати, у мене срач. Мені сьогодні треба поприбирати, тому що все брудне. <laughs> Єдине, що я весь цей час робила останні 2 тижні, це пилососила. Тому підлога в мене, типу, чиста, без сміття. Все інше... Girl. Ні, добре, я ще мила плиту, трохи прибирала на кухні, але все одно. І мені треба помити, звичайно, підлогу сьогодні, тому що підлогу вже пора помити. Але зараз поки що я хочу випити каву. Я хочу поснідати, бо я дуже голодна. Хоча вчора в мене був mental breakdown, я купила собі пачку чипсів, я купила собі батончик Рошен синенький. Я з'їла пачку чипсів і батончик з чаєм, і це була моя вечеря. Чекай, в мене сьогодні вискочили десь якісь прищики. Ось прищик. Ну, поки що не дуже багато.
На сніданок мені дуже подобається варити всякі кашки. І ще я люблю накласти дуже-дуже багато овочів, можливо, якоїсь там буженіночки, і просто це ідеально для мене. Ну і кава, звичайно ж.
Друзі, така чудова тарілочка, капусточка, салат з руколою, помідорки, буженінка, гречечка. Ой, зараз я забула, хочу потерти ще на гречку пармезан. От пармезан з гречкою це просто вау. Ну і дивлюся кліпи. Зараз реклама, але дивлюся кліпи.
А ще я, коротше, декілька днів тому <laughs> пекла сінабони з Галі Балуваної. Чого вони досі не з'їдені? Тому що вони якісь дерев'яні. Я їх трохи перетримала, ця корочка тупо засохла була. І вони взагалі якісь не пухкі, вони не підійшли, чи то я щось неправильно зробила. Бо мені прям хотілося таких пухких сінабонів, прям таких. Вони якось не підійшли, можливо, дійсно я щось неправильно зробила, але мені дуже хотілося сінабонів, і я не знаю, не відвела, напевно, душу. Напевно, було легше купити просто сінабон в сінабонах або спробувати самі спекти його. Можливо, я спробую. Я ще хочу зробити імбирне печиво, тому що, коли я була в школі, я його доволі часто вдома пекла, ну, пару разів. <clears throat> І мені хочеться його зробити ще раз, тому я спробую, можливо, на наступному тижні. А от що з цими сінабончиками робити, я, чесно кажучи, не знаю. Кліпи дивитися, звісно, весь день це дуже хорошо, дуже мені подобається, дуже подобається, але треба помити цю дебільну голову, тому що <laughs> вже 11:48. А взагалі, в мене сьогодні на 12 мав бути бокс, але тренер відмінив, бо щось там в нього не виходить. Тому я сьогодні вдома. Я думала зранку прям помити, але щось я трошки загулялась. І треба переодягтись, бо мені вже жарко, по-перше. По-друге, ну, 12 часов дня. Пора переодягатись. Блін, дуже забавно, у мене опять закінчився ще один крем. У мене креми для рук закінчуються просто за секунду, бо тому що у мене такі сухі руки, це ужас. І я зараз вже намазалась не просто кремом для обличчя, а своїм кремом для тіла, який супер-мега зволожуючий. А ще на вулиці <laughs> така жахлива погода вже кілька днів поспіль. Я думаю, можливо, через це мені сумно, тому що немає сонця. А я не знаю, я думаю, можливо, сходити в парк, прогулятись. Не знаю, тому що, ну там зараз прям вообще не весело. Але з іншої сторони, мені хочеться піти в парк, тому що я останнім часом, ну не те, щоб дуже часто, але періодично ходила в парк дивитись на качок. Не знаю, мені <laughs> подобається дивитись на качок трохи, заходити туди і прогулятись трошки. Але передусім, найбільше, що, напевно, впливає на мою менталку, це мій срач в кімнаті, в мене все-таки розкиданий, я вже кожен день така: ну сьогодні я поприбираю, і я не прибираю. І на мене це тисне, тому що я вже говорила, що мені нема куди складати речі, тому вони всі на підлозі. Хоч в якихось там сумочках, мішочках, коробочках, але все одно це все на підлозі, це все накаплюється. І останнім часом в мене тупо не було <laughs> сил і бажання нічого робити. Тому в мене там Ну там особливо, коротше, срач, і ось тут срач. І, звичайно, це не може позитивно впливати на мою голову, тому що я хожу, дивлюсь на це все розкидане і просто. Тому давайте йти прибирати, тому що, ну, так не може більше продовжуватись. Мені вже перед собою соромно, і це, напевно, найгірше відчуття сорому перед собою. Тому зараз ми йдемо це виправляти. Пропоную почати з цього от приліжкового куточка, куди я просто скидаю все, що не так лежить. Ну, ви бачите. <laughs> Ви все бачите. Ще одна річ, яка точно мені <laughs> завжди допомагає, це робити справи, які я давно відкладала, але які треба зробити. І я вже, не знаю, тиждень десь, два, не можу відправити книжку дівчинці, яка виграла в моєму розіграші за донат книжку. Просто, ну, от, я не знаю, в мене була depression, мені <laughs> не хотілося цим займатися. Така от я, блін, ну, да, така от книжечка. І я ще поклала сюди дуже гарну листівочку. Я колись її купила в книгарні, думаю, все, я ж постійно роблю розіграші, так що підпишіться на мене в інсті, бо я постійно роблю розіграші за донати на ЗСУ. От, і зараз я якраз шукала привід вийти на вулицю. Блін, щас, секунду, пралка на фоні стирає. Я шукала привід вийти на вулицю, тому що мені треба викинути сміття. Але просто піти викинути сміття, ну це якось не хочеться мені таке робити. А тепер у мене є привід вийти, викинути сміття, зайти в магазин, купити трошки якихось солодощів, не знаю, якихось цукерочок вкинути в посилочку і відправити це все добро. Тому такі от плани. Йдемо на вулицю. У мене трохи підсохло волосся, до речі, я підстриглася. Да, ну це щас воно не вкладене волосся, але все одно мені, навіть коли воно таке не укладене, воно мені подобається. Воно мене почало більше крутитись. Ще мені помили голову шампунем якимось від накопичення металів, типу щось таке. І волосся виглядає яскравіше. Коротше, подобається, я кайфую від себе з такою зачіскою. Це такі просто слої, layers, такі дуже ніжненькі, дуже прикольненькі. Найголовніше це відправити книжку, тому що я знаю, що в мене просто груз з плечей <laughs> впаде, бо я знаю, що мені це треба зробити. І це не якась суперважка справа. Це просто піти віднести книжку на пошту. Але от мене настільки прям не було сил <laughs> що-небудь робити, що я навіть цього не могла зробити. Соромно, да. Але, ну, краще я пізніше це зроблю, чим ніколи, правильно?
Перше, подивіться, який гарний стаканчик. Я не хотіла йти в якусь кав'ярню, бо це треба було далеко йти. Тому я пішла на Вог. <laughs> Подивіться, які в них гарні стаканчики. У них є, коротше, безлактозна, ой, без кофеїну кава. І я ще взяла безлактозне молоко. Я так розумію, це все, ну, типу, це все за одну ціну, тому це дуже приємно. І на смак непогано. Ну, звісно, не кав'ярня третьої хвилі, ну, вибачте. Отак от, іду в парк. У мене з'явився настрій, бо я відправила нарешті цю посилочку, купила Діда Мороза і собі. І дівчинці, якій відправляю, купила ще рафаелок. Коротше, я дуже задоволена, скажімо так. І додому прийду, буду їсти того Діда Мороза. Блін, зникло світло. Звісно, зараз додому я собралась вертатися, я вже виходжу з парку. Тільки що написала в чатіку будинку, що світу нема. А що тепер робити? Посидіти вдома в темноті? Чи піти кудись посидіти? Окей, я все одно хотіла. Сьогодні ж в мене день любові до себе, день self-care, турбота про mental health. Можна піти взяти ноутбук зараз, взяти блокнот. Якраз мені треба готуватись до екзамену. І для мого mental health дуже важливо інколи виписувати свої думки. Кожен день я цього не люблю робити. Я пишу тільки вдячності щодня, і то останнім часом не щодня, бо я ж кажу, мені нічого не хотілося робити. Але вчора я ввечері пописала, мені прям стало легше. Можливо, я сьогодні ще щось попишу, що в мене є в голові. Ну, коротше, отакий от буде self-care. О, ні, я виходжу до дороги, зараз буде шумно. Світло вимкнули, друзі. Почекаю хвилин 15 і, мабуть, напевно, все-таки кудись піду. Ура, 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 ура. Коротше, <laughs> я посиділа в кафе, зарядила все, якраз прийшло сповіщення. Так, курочка розморозилась. Якраз прийшло сповіщення, що скоро вимкнуть світло. Я пішла додому і зараз я чищу картопельку.
І нарешті я повечеряю нормально, тому що я в тій кафешці брала суп, бульйон точніше. Ну, очевидно, я ним не наїлась, тому я зараз хочу замочити курочку, тому що смачна домашньо приготовлена їжа завжди мені піднімає настрій. Це як ніби я вклалася сама в себе, вклалася часом. Не можу сказати, що запечена картопля з м'ясом — це щось супер, типу якийсь делікатес. Але, типу, я роблю це не часто, тому мені зараз приємно це для себе робити. Мені треба ще змонтувати відео. Я тільки що сіла це робити, але вімкнуло світло, і я вирішила, що я ще швиденько поставлю все в духовку і вже потім буду сидіти монтувати, тому що я хочу їсти. І ще я не хочу дуже пізно їсти. У мене є соєво-кокосовий йогурт. Я не знаю, так роблять чи ні, але я колись десь чула, що в йогурті замочували курку. Я, напевно, спробую таке зробити. Я не знаю, що з цього вийде. Але чого б не спробувати, правильно? Боже, це неймовірно, це супер. Друзі, боже, я сижу, монтую відео вже декілька годин. <laughs> Я так якось втомилась, нічого мені не хочеться, але треба його доробити, і це займає більше часу, ніж я думала. Але мені хочеться з'їсти Діда Мороза, бо я ж його недаром купила. Я дуже давно не їла Діда Морозів, і мені хочеться його відкрити разом з вами. Ну, я вже його відкриваю. <laughs> І в мене тут м'ятний чай. Вже маю таке відчуття, ніби я захворіваю, тому що в мене якесь в носі дуже дивне відчуття, якесь ласкоче. Я сподіваюся, я не захворіла, бо я недавно контактувала з одногрупницею, яка, виявляється, недавно хворіла на ковід. Не клас. Пустий всередині. Розумію його. Хочеться лягти спати. Такий гарний влог і закінчується так неприємно, друзі. Я прям відчуваю, <laughs> що я захворіваю, мене почало першити горло. Я чую, як воно першить. Я відчуваю цей ніс, я відчуваю ці очі. Заколотила собі протипростудний чай. Не впевнена, що він мені допоможе. Мені не можна зараз хворіти. По-перше, у мене завтра екзамен, я завтра встану в 7 ранку на екзамен їхати. По-друге, я їду додому, мені не можна хворіти. Отак, друзі, і закінчується влог покращення стану. Як не з головою проблемки, так, блін, фізично. Що це таке? Що це таке?